Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, для того, щоб відчути силу нашого з вами подвигу і часу, в якому ми знаходимося, церква виносить на середину храму святий хрест, знамення, на якому був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос. І таким чином перед наші очі ставить глибоке розуміння Христа, розуміння жертви Господньої і те, яку велику любов Господь виявив до кожного із нас, щоби спасти нас. Уявімо собі пустелю, по якій ми йдемо. Надзвичайно неприємна ця річ, якщо в пустелі знаходитися постійно. Не просто приїхати і подивитися на пустелю, як дуже часто буває з паломниками, які з Єрусалиму переїжджають до Єрихону або, наприклад, на Мертве море. Вони зупиняються в пустелі бедуїнів для того, щоб подивитися на красу цієї пустелі. Але уявіть собі, що ви поставлені посеред цієї пустелі. І не просто на якусь мить, а можливо навіть на все життя. Ви йдете по ній. Вдень вона надзвичайно спекотна, а вночі надзвичайно холодна. І ось коли ви прагнете, Ви за щастя приймете якесь дерево, оазис, джерело посеред цієї пустелі. Так само і в нашому житті, яке дуже схоже на пустелю з різними випробовуваннями, посеред цього життя і особливо життя християнина, перед його очима завжди стоїть Голгофа, Хрест Христовий, на який ми час від часу взираємо і в своїй душі, в своєму серці завжди маємо розуміння про Хрест Христовий. Що сьогодні каже нам Христос? Хто хоче нести хрест свій. Отже, не всі у житті своєму можуть це зробити. І Христос це підтверджує словами: хто хоче, нехай візьме цей хрест, зречеться себе і йде за мною. І що означає зректися себе? Це що, забути про те, що ти є на цьому світі? Не пам'ятати, може, імені? Може, вибачте за банальний такий вислів, викинути свій паспорт? Сказати, що такого не існує? Абсолютно ні. Зректися себе – це не забути себе, а зректися себе – це означає забути про свої гріхи, про свої гріховні вчинки, залишити все гріховне, залишити його і забути про нього. Бо не можна йти за Христом, нести свій хрест із своїми гріхами, із цим багажем, який неодмінно приведе вас до того, що ви скинете цей хрест із себе і забудете про Христа і про Бога.
Ось коли людина хворіє тілом, вона здатна на всякий вчинок. Вона йде на хірургічну операцію, вона приймає найгіркіші ліки, і здаються вони для неї солодкими навіть в той час, коли хвороба поставляє цю людину перед очі смерті. На все здатна людина, лишень би вилікувати своє тіло. І найгіркіші приймає ліки. А що ми скажемо про свою душу, яку хочемо придбати і одночасно занапастити? А якщо хочемо придбати заради Христа цю душу, то ми повинні знати, що так само потрібно випити гіркі, гіркі ліки, страждання для того, щоб її придбати. І символом оцієї гіркоти є та жовч і оцет, які скуштував Христос на хресті і скуштував їх заради нас. Ось уявіть собі цей смак. Ось такими повинні наші бути подвиги заради Христа і заради, як сказано, Євангелія. Ось сьогодні особливий день, коли ми звершуємо це поклоніння Христу. І не дай Бог, щоби в нашому розумі і серці зранку, коли ми приходимо до храму, зароджувалися сумнівні думки і непотрібні думки. Бо дуже часто буває так, що наше життя, християнське й духовне життя, виглядить так, немов ми робимо послугу для Бога. Підемо сьогодні в храм, я не проти. Приступимо до сповіді, я не проти. Причастимося святих Христових тайн, та не проти, скоро Пасха.
Вдумайтеся, якщо ці думки вас відвідують, ви для кого робите таку послугу? Для Бога? Він цієї послуги не потребує. Бо сам каже, хто хоче, добровільний його шлях і страждання означає, що і ми стоїмо перед вибором. Він не відступив від цього і чекає нас, як джерело в пустелі з водою. Для того, щоб по ньому пройти, потрібно дуже попекти свої п'яти. А змій нас підстерігає кожного разу. Недаремно хрест Христовий став тим знаряддям, на яке так само дивився в Старому Завіті боговибраний народ, який був вражений зміями. І для того, щоби цю спокусу здолати, був воздвигнутий мідний змій, на якого дивилися ізраїльці і зцілювалися від цих ран. Отже, символічно для нас такою видимою ознакою є хрест. Бо коли ми дивимося на це розп'яття, ми знаємо, що на хресті здолано ці гріхи всього світу Богом за нас з вами. І коли ми дивимося на це хресне знамення, ми розуміємо, що грішити не можна. І шлях цей із Христом своїм – це хрестоношення, не є таким широким і благим у житті, як нам здається. Це не просто взяти в руки хрест і театрально його носити, чи то на грудях, чи навіть вище, чи велике знаменно своїм раменом підняти і пронести. Це зовсім не те є.
Бо ми не робимо для Бога послуги, якщо несемо цей хрест. Отже, хто хоче, бо для одних хресне знамення – це юродство. Вони не хочуть знати такого, не бачити його ніде, ні вдома, ні в школі, ні на роботі, ні на своїх грудях. А для інших це є велика знахідка, це є дороговказ, по якому ми йдемо до вічного життя. Отже, коли поклоняємося чесному і животворчому Хресту, пам'ятаймо, що кожний із нас має у собі цей заряд богосиновства і здатний нести такий хрест, який ми можемо понести в своєму житті. І іншого просто не буває. Отже, взираючи на чесне й животворче древо, будемо пам'ятати, дорогі брати і сестри, якою ціною ми викуплені від гріха і смерті. Амінь.